Доброго дня! З вами компанія Autopark.ua, ми у місті Одеса, і у нас нове крутезне надходження. Це рідкість, але вона зберіглася. Це BMW 330i, має трьохлітровий бензиновий двигун, задній привод та дарує цілу купу емоцій. Вся рівненька, на гарних дисках, гума в порядку, гарна комплектація, шкіряний салон в чудовому стані, нічого ніде не затерто. Власник за цією машиною дуже любив та дбав. Повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, мультикермо. Пробіг даного авто 335 тисяч кілометрів, але власник замінив двигун. Так що машина в чудовому як візуально, так і технічному плані. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А.